Привіт! В ході цього уроку ми з вами навчимося працювати з кортежами в мові програмування Python. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Що таке кортежі? Кортежі, ви їх можете уявляти як ті самі списки даних, але різниця між списками даних та кортежами, вона заключається в тому, що в кортежах ми не можемо міняти значення елементів. Тобто, якщо ми вже з вами створили кортеж, вказали якісь значення, то міняти ці значення на протязі усієї програми ми просто не зможемо. І завдяки оцій властивості кортежі вони трохи важать менше, тобто вони займають менший об'єм пам'яті в комп'ютері, але це не дуже така велика різниця в порівнянні з тими самими списками даних, просто це така додаткова їх властивість. Отже, кортежі – це ті самі списки, але в кортежах ми не можемо міняти значення елементів. А тепер від слів перейдемо до діла і створимо кортеж. Для його створення ми спочатку створюємо щось на кшталт змінної, тобто просто називаємо якось те місце, де в нас все буде зберігатися. І далі тут ми замість квадратних дужок, які ми використовували раніше, ми використовуємо тепер круглі дужки. В них ми можемо записувати будь-які елементи. Це можуть бути як числа, так це може бути і звичайний текст, може бути bool, і навіть сюди ми можемо записати певний список. Це також дозволяється. Крім того, ви сюди можете навіть записати ще один кортеж, це теж не буде в цьому ніякої проблеми. Тобто сюди ви можете поміщати будь-які елементи, головне, що ви не зможете міняти ці елементи. І ось, наприклад, давайте ми для початку спробуємо все це вивести. Для цього я звертаюсь до print і туди передаю наш data. І ось ми помічаємо, що дійсно в нас все виводиться, в нас це все виводиться в таких круглих дужках, тобто ми розуміємо, що це в нас кортеж. Якщо ви хочете звернутися до якогось певного елементу, тоді ви звертаєтесь до вашого кортежу і після його назви ви прописуєте квадратні дужки. Навіть незважаючи на те, що ми зараз не працюємо зі списком даних, все одно для звернення до якогось певного елементу ми завжди будемо прописувати саме квадратні дужки. Отже, прописуємо квадратні дужки і в них ми вказуємо індекс того елементу, до якого ми хочемо дістатися. Я, наприклад, хочу вивести перший нехай елемент, а тому прописую тут індекс 0. Ну і якщо ми таке запустимо, ми побачимо, що на екран буде виведений правильний елемент. Також тут ви можете навіть і прописувати від'ємні індекси, наприклад, -1, і ми побачимо, що оцей елемент, який в нас також є кортежем, він виводиться на екран. До речі, якщо ви хочете із цього елементу щось витягнути, тоді ви просто дописуєте ще одні Квадратні дужки, і тут ви знову ж таки можете звернутися до певного елементу по його індексу. Ну і ось зараз оцю п'ятірку я вивів на екран. Тобто тут ви можете використовувати всі ті принципи індексів та зрізів, які ми вже з вами вивчали. Тут ви, до речі, також можете прописати всі три параметри. Наприклад, я скажу, що перші нехай два елементи я буду їх пропускати, далі в мене ліміт буде до, ну, нехай останні два також я буду пропускати, тобто мінус 2 тут вкажу. І крок нехай в мене буде також 2. Ну, от так, от одні двійки я тут прописав. Якщо ми таке запустимо, ми побачимо, що ось 5 і 4 в нас вивелось, адже перші два елементи ми пропустили. Далі ми якби через один перескочили, ми виводимо true, і далі останні два ми також їх пропускаємо, тому вони взагалі тут у нас не виводяться. Тобто всі ці моменти, які ми з вами вивчали для списків даних, вони тут також можуть мати своє місце. Єдине, що тут ми не можемо з вами зробити, так це ми не можемо звернутися до якогось певного елементу, будь-якого елементу, і не можемо встановити йому нове значення. Якщо ми таке спробуємо запустити, ми побачимо, що в нас буде помилка, і ця помилка вона буде пов'язана з тим, що ми намагаємося встановити щось нове в наш кортеж. Якщо ж говорити про додаткові функції, які доступні для кортежів, то це всі ті самі функції, які доступні для звичайних списків, окрім функцій додавання та видалення. Тобто ми не можемо ніякі елементи видаляти, а також ми не можемо ніякі елементи додавати сюди всередину кортежа. Разом з тим, я спокійно, наприклад, можу дізнатися довжину цього кортежу. Для цього я використовую функцію len. Ну і якщо ми таке запустимо, то ось ми побачимо довжину, тобто кількість елементів у цьому кортежі. Або ж я можу використовувати інші функції, які не пов'язані з самими елементами. Ну, наприклад, можна використовувати таку функцію, як count. Вона дозволяє нам підрахувати, а скільки в нас є елементів по конкретному значенню. Наприклад, передаю 3, і ось ми бачимо, що в нас є лише один елемент з таким значенням. І насправді ви можете створювати кортежі навіть без використання оцих круглих дужок. Ось, наприклад, давайте я створю ще один кортеж, і тут я просто не прописую ці круглі дужки, я просто відразу буду прописувати всі елементи. Ось у такому, наприклад, форматі. Якщо я таке потім спробую вивести на екран, то ви відразу помітите, що це в нас якраз і буде кортеж. Тобто ви можете не дописувати круглі дужки, вони проставляться автоматично. Але тут є один нюанс. Якщо ви, наприклад, додасте сюди лише один елемент, ну, наприклад, 5, то це буде звичайна змінна. І якщо я таке запущу, ми побачимо, що це дійсно звичайна змінна. Тобто це не кортеж, це не список, це просто змінна. Якщо ж я сюди додам хоча б кому і більше нічого додавати не буду, то це вже в нас буде кортеж. Бачите, в ньому є лише один елемент, але це вже кортеж. У нього є оці круглі дужки.
І насправді те саме можна сказати і про круглі дужки. Якщо я сюди просто вкажу лише один елемент, ну і більше нічого дописувати не буду, то це теж буде рахуватися як звичайна змінна. Але якщо я в ці круглі дужки допишу ще хоча б кому або ще якісь додаткові елементи, то в такому випадку це вже буде саме кортеж. Тобто такі тут є нюанси при створенні кортежу. А тепер давайте спробуємо перебрати весь кортеж та вивести всі його елементи на екран. Для цього ми, звісно, будемо використовувати цикл, причому можна використовувати що цикл for, що цикл while. Цикл for, він в цьому випадку буде простішим, адже там ми можемо відразу сказати, що конкретно ми перебираємо, але через цикл while також це можна все перебрати. Там потрібно лише прописати умову, що цикл буде продовжуватися, допоки в нас якась зміна не буде більшою, аніж довжина самого кортежу. Але то вже інше питання, ми давайте відразу з вами переберемо весь цей кортеж за рахунок for. Отже, я тут створюю сам цикл, створюю якусь зміну, нехай елемент, і далі я кажу, що я буду перебирати такий кортеж, як data. Тут я просто вказую, що я буду робити. Наприклад, я буду виводити кожен елемент на екран. Також додатково я закоментую оці наші минулі рядки, щоб вони нам не заважали. І тепер, якщо запустити всю програму, ми помічаємо, що всі елементи в нас дійсно коректно виводяться на екран. Тобто в такому ж форматі, як і формат перебору списків, в такому самому форматі ви можете перебирати і кортежі. І ще хочу відмітити такий момент, що кортежі їх можна дуже часто помітити як елемент певного списку. Тобто, наприклад, я можу створити певний список, нехай тут буде буквально два елементи, і тут ми також можемо додати відразу ще один елемент, який буде в нас кортежем. Ну і оцей наш третій елемент, ми його вже не зможемо змінювати, він буде мати якісь сталі значення, які неможливо буде змінити. Ну і звісно, в мене тут тільки числа, але сюди ж можна додавати і якийсь текст, і можна якусь іншу інформацію додавати. Тобто тут ви можете зберігати будь-що, і це будь-що, воно буде незмінним. Також хотів би показати вам ще один момент. Наприклад, в нас є просто звичайний список, оце звичайний список. І я б хотів зробити із цього звичайного списку кортеж. Як це можна зробити? Це робиться за допомогою спеціальної функції, вона називається tuple. І взагалі з англійського tuple це якраз і є кортеж. Тобто ми з вами по факту робимо перетворення одного типу даних в інший тип даних. Ми з типу даних list переходимо в тип даних tuple за рахунок якраз спеціальної функції. Ну і сюди ми передаємо nums. І тепер, якщо ми це все спробуємо з вами вивести на екран, то ми просто побачимо, що в нас якраз це буде вже кортеж. Тобто тепер, якщо я спробую тут звернутися до дати якогось першого, наприклад, елементу, або ж елементу по індексу 0, То я вже не зможу змінити його значення, бо це в нас іде кортеж. Ну і оця функція, вона також часто використовується, адже інколи нам потрібно взяти якийсь список і сказати те, що цей список ми не зможемо змінювати. Ну і щоб таке зробити, дуже зручно можна використовувати функцію tuple. Ну що ж, на цьому наш відеоурок підходить до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.